Якщо в тебе здуття і турбують газики, не хвилюйся, ну з кожним буває. Зараз вирішимо твою делікатну проблему. Пораджу, що робити. А ти підпишись, тут ще багато цікавенького буде. Перше, обмежуємо продукти, що підсилюють газоутворення. Це капуста, бобові, пиво чи квас. Ну потерпи вже трошки без цього. Друге, приймаємо активоване вугілля. Третє, п'ємо м'ятний, ромашковий або зелений чай. Четверте, робимо таку простеньку вправу. Лягаємо на спину, підтягуємо стегна до себе, обхоплюємо ноги обома руками та затримуємося у цій позі на 2-3 хвилини. Ще позбутися здуття допоможуть плавання, біг та їзда на велосипеді. Важливо, якщо до здуття додався ще запор та болі, терміново до лікаря. А що ще зробити при надмірному газоутворенні? Підкажи у коментарях, що робити.